Приватизація чи оренда державного майна – можливість розпочати власну справу з мінімальними вкладеннями. У дві тисячі двадцять п'ятому році Фонд держмайна планує виставити на аукціон понад двадцять п'ять об'єктів у Чернівецькій області. Серед споруд – гіганти виробництва та приміщення у гірських районах. Про умови та лоти далі у сюжеті.
Вдихнути нове життя в занедбані приміщення чи відновити промисловість в Чернівецькій області. За дві тисячі двадцять четвертий рік завдяки приватизації державних приміщень вдалося поповнити державний бюджет на рекордну суму з початку повномасштабного вторгнення.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми від здійснення процесу приватизації продажу державних активів отримали двадцять дев'ять з половиною мільйонів гривень. Для нас це значна сума. За останні три роки це у нас була найбільша сума, яку, яку наше управління отримало від здійснення процесу приватизації.
Особливу увагу привернула приватизація об'єктів із нульовою залишковою вартістю.
Наше управління, ми також зробили такий, виставили такий об'єкт в Усть-Путилі. Ми продали нежитлова будівля, стартова ціна одна гривня. Правда, з другого разу ми продали його разом з П Д В за сімсот двадцять тисяч. Вважаємо, що це прекрасний результат.
Використовувати придбані приміщення можна на власний розсуд, зазначають в управлінні.
Ми продаємо об'єкти без будь-яких умов. Тобто покупець, який придбав об'єкт приватизації, може використовувати його за любим призначенням. Саме головне – це сплатити ціну за об'єкт приватизації <clears throat> і зареєструвати право власності, подати всі документи до нас, і ми знімаємо цей договір купівлі-продажу з контролю.
Значний прибуток в порівнянні з минулими роками вдалося отримати і від оренди державного майна.
На перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас обліковується сто сімдесят сім договорів оренди державного майна. В оренді перебуває сто тридцять вісім тисяч квадратних метрів. Ті договори, які укладені безпосередньо регіональним відділенням як орендодавцем в особі управління в Чернівецькій області, це сто п'ятдесят дев'ять договорів. З них комерційні договори, тобто це чисто грошові договори, сто шість, і укладені з бюджетними організаціями п'ятдесят три.
Для договорів, укладених до початку повномасштабного вторгнення, зберігається пільга у п'ятдесят відсотків. Проте нові договори таких пільг не мають. Цього року на приватизацію планують виставити три великі держпідприємства. Раніше це не вдавалось через бюрократичні процедури.
Далі у нас Карапчівський спиртовий завод, але, так сказати, на жаль, поки що у нас там відсутній призначений Фондом державного майна директор. Прикладаємо всі зусилля, щоб знайти директора дане державне підприємство, але поки що, так сказати, це питання не вирішено. Як тільки підпри-, як тільки це питання буде вирішено, ми зможемо це підприємство підготувати і виставити на процес приватизації.
Крім того, розпочнеться процес приватизації пакету акцій Чернівецького радіотехнічного заводу.
У двадцять п'ятому році ми плануємо виставити на приватизацію двадцять один з половиною статутного капіталу ПРАТ Чернівецький радіотехнічний завод. Значить, ми довгий час не могли виставити цей пакет акцій на приватизацію, тому що була відкрита кримінальна справа і центра, і Національної комісії по цінних паперах був заблокований даний пакет акцій на продажу.
Вкотре на аукціон виставлять і Неполоківецький комбінат хлібопродуктів, зазначила Ірина Комаровська. Минулого року приватизувати завод двічі пропонували за двісті сімнадцять мільйонів гривень. Ще два рази виставляли на аукціон за п'ятдесятивідсоткову вартість. Проте приватизувати його так і не вдалося. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.